Добрий день, батьки та діти! Починаємо наше заняття. Будемо читати та говорити. Повторюйте за мною. Будемо думати. Будемо думати. Будемо слухати. Будемо слухати. Будемо читати. Будемо читати. Будемо думати, слухати і читати на нашому занятті. А зараз я пропоную вам повторити за мною невелику фонетичну розминку. Капають краплі. К, К, К. Шелестять у сіні миші. Ш, Ш, Ш. Песик дихає у сні. Х, Х, Х. Молодці. І ще раз. Капають краплі. К, К, К. Шелестять у сіні миші. Ш, Ш, Ш. Песик дихає у сні. Х, Х, Х. Молодці. І тема нашого заняття – осінь. Давайте прочитаємо. Осінь. Осінь. Ми з вами знаємо, що пора року осінь. Прочитаємо. Пора року осінь. Осінь. Пора року осінь. У осені 3 місяці. Читаємо. У осені 3 місяці. У осені 3 місяці. Давайте зараз їх назвемо.
Осінні місяці. І перший осінній місяць вересень. Читаємо. Вересень. Вересень. Це перший місяць. Жовтень. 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 Це другий місяць. Листопад. Листопад. Це третій місяць. Давайте іще раз з вами назвемо перший місяць вересень, другий місяць жовтень і третій місяць листопад. А зараз ми з вами назвемо ознаки осені. Читаємо. Ознаки осені. Ознаки осені. Називаючи наші ознаки осені, ми з вами складемо квітку. Це буде серединка нашої квітки. Осінь. І перша пелюсточка. Як ви думаєте, що це значить? Це означає, що восени ідуть дощі. Давайте прочитаємо. Ідуть дощі. Ідуть дощі. Далі дивимося уважно і називаємо. Що це за ознака? Люди одягають Теплий одяг. Давайте прочитаємо. Люди одягають теплий одяг. Люди одягають теплий одяг. Далі дивимося і називаємо. Що це за ознака? Листя жовтіє. Читаємо. Листя жовтіє. Листя жовтіє. На наших деревах з'являються жовті листочки. Далі. Птахи відлітають. Читаємо. Птахи відлітають. Птахи відлітають. Далі. Достигають овочі. Читаємо. Достигають овочі. Достигають овочі. А також достигають фрукти. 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 Достигають овочі, фрукти. І остання пелюсточка у нас залишилася. Це означає, що ніч довше. Читаємо. Ніч довше. Ніч довше.
А день коротше. Читаємо. День коротше. День коротше. І тепер іще раз прочитаємо всі ознаки осені, які ми з вами назвали. Ознаки осені. Ідуть дощі. Люди одягають теплий одяг. Листя жовтіє. Птахи відлітають. Достигають овочі і фрукти. Ніч довше, а день коротше. Молодці! Ось така квітка ознак осені у нас отрималася. А зараз я пропоную вам пограти у гру. Гра називається «Що зайве?». Але спершу я хочу запропонувати вам зробити психогімнастику. Якщо ви на вулиці, то добре. Якщо ні, вийдіть, будь ласка, на вулицю. Вийдіть на вулицю, станьте рівненько, заплющте очі і послухайте звуки природи. Що ви чуєте? Розкажіть. Якщо немає можливості вийти зараз на вулицю, обов'язково зробіть це на прогулянці. Поділіться своїми враженнями. А ми починаємо гру. Гра «Що зайве?». Давайте прочитаємо. Гра «Що зайве?». Що зайве? У нас є 4 малюнки. 3 з них відносяться до осені, а один зайвий. Давайте уважно подивимося і скажемо, що зайве? Це горобина. Вона достигає восени. Це чоботи. Ми одягаємо їх, коли восени йдуть дощі. А це їжачок. Він несе грибочки, готується до зими. Він це робить восени. А це окуляри. Їх ми одягаємо влітку. Прочитаємо. Окуляри. Окуляри. Це літо.
Це кленовий листочок. Він жовтогарячого кольору, вже пожовк. Це відбувається восени. Це гарбуз. Вони також достигають восени. А це жолудь. Він росте на дереві, яке називається дуб, і достигає восени. А це що? Це вишні. Прочитаємо. Вишні, вишні. І вони достигають влітку. Вишні зайві. Йдемо далі. Дивимося. Це осіння парасолька. Ми її використовуємо восени, коли йдуть дощі. Це дерево. В нього з'являються зелені листочки весною. Це дзвоник. Ми його чуємо восени, коли діти йдуть до школи та садочків. Це овочі та фрукти. Вони достигають восени. Так давайте ж подумаємо, що зайве? Парасолька восени, дерево весною, дзвіночок восени, овочі та фрукти восени. А зайве у нас дерево. Прочитаємо. Дерево, дерево. Тому що воно пускає свої зелені листочки весною. Це весна. Дивимося далі. Це полуничка. Вона достигає влітку. Це дівчинка з парасолькою. Вона стрибає по калюжах восени.
Листя.
Це лійка. А в лійку у нас зібрали багато осіннього листя. Це відбулося восени. А це у нас також дуже багато овочів та фруктів. А ми знаємо, що овочі та фрукти достигають восени. Тож давайте подумаємо, що зайве? Полуничка влітку. Це восени відбувається. І листя ми також збираємо восени. Овочі та фрукти восени. Тож, зайва у нас полуниця. Читаємо. Полуниця, полуниця.
Вона достигає влітку. Це літо. Ви всі молодці, дуже добре і вправно грали у гру, уважно слухали і думали, а ще говорили. Сьогодні на занятті ми з вами повторили осінні місяці та ознаки осені, а також пограли у гру. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!